Доброго дня, шановні колеги-освітяни!
Доброго дня, шановні колеги освітяни!
Радо вітаємо вас на нашому онлайн-семінарі.
Вас на нашому онлайн-семінарі.
Я представляю видавництво «Генеза»,
Представляю видавництво «Генеза»
і сьогодні ми з вами поговоримо про підручники для сьомого класу.
про підручники для сьомого класу.
Як відомо, Міністерство освіти і науки звернулося до вчителів, які наступного року працюватимуть з учнями четвертих та сьомих класів
Учнями четвертих та сьомих класів
з проханням взяти участь у визначенні підручників, по яких би вони хотіли навчати учнів у своєму навчальному закладі.
взяти участь у
З цією метою у період з другого по двадцяте березня на порталі репозитарія навчального контенту за вибором, за вибір учителів змагатимуться близько двохсот двадцяти оригінал-макетів конкурсних підручників.
оригінал макетів конкурсних підручників.
Ці підручники пройшли перший етап конкурсу.
Підручники пройшли перший етап конкурсу
Вони були відібрані конкурсною комісією за результатами наукової, психологічної, педагогічної та предметної експертиз.
та предметної експертизи.
Видавництво «Генеза» також подавало свої підручники на конкурс,
Подавало свої підручники на конкурс.
і вони отримали схвальні відгуки експертів.
Отримали схвальні відгуки експертів.
Серед цих підручників є і наші підручники з алгебри і геометрії для сьомого класу.
І геометрії для сьомого класу.
Автором цих підручників є знаний в Україні вчитель-методист, викладач
Викладач
Олександр Семенович Істер.
Олександр Семенович Істер.
І сьогодні ми хочемо е, зробити таку живу презентацію підручників,
Презентацію підручників.
оскільки е, одна справа дивитися на них з екранів,
Дивитися на них з екранів,
а інша справа, коли автор розкаже вам своє бачення,
автор розкаже вам свої бачення,
зверне увагу на якісь важливі моменти
на якісь важливі, важливі моменти,
і розкаже які, про якісь переваги підручнику,
які про якісь переваги підручнику
підручника в порівнянні з іншими підручниками.
в порівнянні з іншими підручниками.
Ну, звичайно, представляти свої підручники буде, буде їх автор Олександр Семенович, який зараз з нами.
Олександр Семенович, який зараз з нами.
Хочу звернути увагу присутніх, що внизу екрана у нас є вікно чату,
Екрана у нас є вікно чату,
у якому можна буде писати повідомлення.
в якому можна буде писати повідомлення.
Після виступу автора ви через цей чат або під час, під час виступу
Під час, під час виступу
ви зможете написати йому запитання.
можете написати йому
І після презентації автор на них дасть відповіді. Якщо хочете зробити це швидко, можете набрати їх в текстовому редакторі, потім скопіювати і вставити у вікно чата. Значить, вікно чата – це така, таке сіре поле в самому низу нашого екрана для вебінару. Можете спробувати поставити туди курсор і побачити, що там можна набирати повідомлення. Набираєте повідомлення, натискаєте клавішу Enter, і ваше повідомлення з'являється на екрані. Ну, нібито я все сказала. Наразі ми розпочинаємо презентацію підручника з алгебри для сьомого класу. Нагадаю вам, що об одинадцятій тридцять ми знову запрошуємо усіх на презентацію підручника з геометрії у такому самому режимі вебінару. Дякую, передаю слово автору.
Добрий день. Я теж хочу привітати всіх колег, які прийшли на наш вебінар, які завітали. Хочу спочатку подякувати всім тим, хто приймав участь у створенні наших підручників. Великому, дружному, дуже фаховому, дуже професійному колективу видавництва «Генеза». Особливо хочу подякувати своїм найкращим у світі редакторам Олені Мовчан і Оксані Єргіні, яка сьогодні нам також допомагає. У дискусіях з моїми редакторами народжувалася і продовжує народжуватися істина, що робить наші підручники кращими, сподіваюся. Також хочу подякувати всім рецензентам, абсолютна більшість з яких провела фахову та неупереджену експертизу підручників. Зауваження експертів будуть враховані при виданні. А тепер я вам хочу показати презентацію підручника «Алгебра». Під час цієї презентації ви можете дійсно в текстовому редакторі набрати питання, на які я потім з задоволенням відповім. Зараз буду включати цю презентацію. Будь ласка, подивіться її.
Доброго дня, шановні колеги-вчителі, шановні майбутні семикласники, шановні батьки. Сьогодні вашій увазі я хочу представити підручник «Алгебра» для сьомого класу, який пройшов конкурсний відбір у дві тисячі п'ятнадцятому році та буде виданий держзамовленням та поступить у вільний продаж. Перед вами обкладинка цього підручника, це перший варіант обкладинки, я думаю, що вона ще буде вдосконалюватися. Скачати фрагмент підручника можна за посиланням істер крапка ін крапка юа коса а сім рар.
Перше видання підручника «Алгебра сьомий клас» побачило світ ще у дві тисячі сьомому році. Перед вами знайома обкладинка цього підручника. За вісім років більше мільйона учнів та вчителів використовували цей процес, цей підручник у навчальному процесі, а вчителі України набули досвіду у викладанні за цим підручником. За цей час автор отримав чимало листів із пропозиціями по вдосконаленню цього підручника. Більшість із цих пропозицій була врахована. Підручник містить вступне слово до всіх сторін навчального процесу, учнів, вчителів і батьків. Ось перші дві сторінки цього підручника. Підручник складається з трьох розділів, назви і зміст яких відповідають програмі. Кожен з них починається короткою мотивацією вивчення цього розділу. Ви бачите цю мотивацію. Лаконічне, але в той самий час повне пояснення теоретичного матеріалу проілюстровано необхідною кількістю прикладів і задач. Текст підручника написано максимально простою, зрозумілою та доступною мовою з детальним поясненням розв'язування типових вправ. Після викладання теоретичного матеріалу подаються питання, які допоможуть цей матеріал краще засвоїти, перевірити теоретичні знання учнів, в тому числі і батьків. Перед вами параграф двадцять восьмий, викладення теоретичної частини, схема розв'язування задач систем лінійних рівнянь способом підстановки, два приклади, питання, все це ви бачите на слайді. У підручнику запропоновано диференціацію на вправи початкового, середнього, достатнього та високого рівня та виділено номери підвищеної складності. У кожному параграфі вправи розміщені з наростанням складності. Перед вами один з таких маленький параграф, який задачі займають всього дві сторіночки, і ви бачите диференціацію вправ. У більшості параграфів кількість вправ подана з деяким перебільшенням, це разом з диференціацією вправ дозволить вчителеві вибирати вправи для класних та домашніх робіт з урахуванням різного рівня розвитку дітей. Для зручності вправи кожного параграфа поділено на класні, номери цих вправ подані чорним кольором, та домашні номери цих вправ подані синім кольором, ви бачите на слайді справа. Приблизно дев'яносто вправ для домашніх робіт подано за парним принципом, тобто це вправи тих самих типів, які були розв'язані на уроці. Відповідно, десять відсотків домашніх вправ є вправами нових типів або дещо модифікованими вправами, що розглядалися на уроці. Вони розраховані на здібних учнів. Підручник містить достатню кількість логічних вправ, вправ на розвиток інтелекту, задач та вправ, пов'язаних з історією, географією та культурою України, авторських задач видатних математиків, що сприятиме всебічному розвитку особистості. чотирнадцята вправа на слайді справа – це вправа, результатом якої є прізвище нашого українського кардіохірурга зі світовим ім'ям Амосова, а вправа сто сорок – це авторська задача Ньютона. Після кожного параграфа подано вправи на повторення, серед яких вправи на повторення матеріалу попередніх параграфів, попередніх класів та вправи пропедевтики нового навчального матеріалу. Також після кожного параграфу запропоновано задачі рубрики «Цікаві задачі для учнів неледачих». Це в основному олімпіадні вправи, вправи підвищеної складності. Певна кількість задач та важливих висновків подається у вигляді схем та таблиць, що є сучасною формою подачі інформації та сприятиме умінню учнів здобувати інформацію з різних джерел, засвоювати, поповнювати та оцінювати її, як це вимагає державний стандарт базової повної загальної середньої освіти. Перед вами деякі такі табличні та схематичні форми подачі матеріалу. У підручнику запропоноване розумне співвідношення та чергування усних та письмових вправ, технічних вправ на відпрацювання певних навичок, логічних вправ, вправ на розвиток інтелекту. У більшості параграфів підібрано найрізноманітніші вправи на прості спрощення та обчислення, усні та письмові, обчислення значень буквеного виразу при відповідних значеннях букв, спрощення та перетворення виразів, розв'язування рівнянь простих та складних, текстові задачі, вправи подані у вигляді таблиць та схем, доведення тотожності, розвиваючі та логічні вправи. Перед вами матеріали, задач, задачний матеріал одного із параграфів множення різниці двох виразів на їх суму. Ви бачите і усні вправи, і вправи закінчити запис, що є вправами початкового рівня, спростити вираз, знайти корені рівняння, обчислити зручним способом та творчі вправи п'ятсот одинадцятий, п'ятсот шістнадцятий та п'ятсот сімнадцятий номер. Підручник містить достатню кількість задач практичного спрямування. Текстові задачі пов'язані з рухом тіла, в тому числі з урахуванням течії, ціною товара, роботою, роботою та продуктивністю праці, інші задачі економічного змісту. Задача тисяча дев'яносто один – це задача на рух по місцевості, двадцять дев'ята на рух за, за, на, по те, з урахуванням течії річки. Е, наступна задача – це задача економічного змісту і нарешті задача на продуктивність праці. Після закінчення теми <clears throat> блоку параграфів подаються завдання домашньої самостійної роботи, які подано у тестовій формі, за допомогою яких учень може здійснити самоконтроль і самооцінку навчальних досягнень та завдання для перевірки знань з цієї теми у формі тематичної контрольної роботи. Ці завдання можуть служити вчителям та учням зразком для проведення тематичної атестації, як у традиційній формі, так і у тестовій формі. Крім зазначеної вище, завдання домашньої самостійної роботи виконують також функцію пропедевтики підготовки до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. На наступному слайді ми зараз побачимо варіант домашньої самостійної роботи номер один, дванадцять завдань тестового характеру, та завдання для перевірки знань до параграфів один шість.
<coughs> У підручнику включено вправи для повторення розділів. Достатня кількість цих вправ біля дозволить ефективно та результативно організувати повторення і систематизацію навчального матеріалу в кінці навчального року, а також можуть бути використані вчителем під час поточного повторення. Ось перед нами вправи для повторення розділу один і розділу два, перші сторінки відповідних сторінок підручника. Підручник має достатньо українознавче наповнення, в ньому запропонована інформація про життя і наукову діяльність відомих математиків і педагогів України, зміст задачного матеріалу теж там, де це доцільно, має українознавче наповнення, деякі задачі такі ви вже бачили. Також у підручнику включено багато історичного матеріалу, на слайді справа вони йдуть під рубрикою ще раніше, зокрема, це до одного з перших параграфів підручника я навів приклад. На лівій стороні слайда розповідь про, фундата, про фундаторів математичних олімпіад в Україні. До навчально-методичного комплекту «Алгебра сім» входять безпосередньо сам підручник алгебри, книжка для вчителя <clears throat> і зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Всі ці посібники можна придбати у видавництві «Генеза», <clears throat> адрес шоп генеза крапка ю а, телефон надається або у автора. Алгебра сьомий клас, книжка для вчителя, запропонований посібник містить розробки уроків з алгебри. Мета даного посібника – практична допомога вчителю у побудові урока, що відповідає сучасним вимогам та підборі додаткового дидактичного матеріалу. У посібнику запропонована одна з можливих структур кожного уроку, що дозволяє досить ефективно використовувати навчальний час, найбільш повно реалізовувати можливості змісту підручника, тим самим досягаючи високої якості математичних знань учнів. Перед початком кожної теми сформульовано мету її вивчення, основні вимоги до математичної підготовки школярів, запропоновано орієнтовне поурочне планування відповідно до діючої програми з математики. У запропонованих розробках уроків виділено основні структурні елементи уроку, визначено дидактичну мету кожного уроку, орієнтована на раціональне поєднання усних і письмових видів робіт, як при вивченні теорії, так і при розв'язуванні задач. Алгебра сьомий клас, зошит для самостійних та тематичних контрольних робіт. Посібник містить десять самостійних та шість тематичних контрольних робіт, усі у чотирьох варіантах. Формат самостійних і контрольних тематичних робіт дозволить учням поступово готуватися до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. У посібник включено тестові завдання як закритої форми з вибором однієї правильної відповіді, так і відкритої форми на заповнення пропусків з короткою відповіддю або з повним розв'язанням.
Зокрема, завдання номер один у самостійних та завдання один три у тематичних контрольних роботах є завдання закритої форми. Усі інші завдання є завданням відкритої форми. У зошиті передбачено місце для виконання письмових обчислень у завданнях з короткою відповіддю для запису процесу розв'язування у завданнях з повним розв'язанням. За потреби учень може додатково використовувати чернетку. Перевірка учнівських записів вчителем у завданнях з короткою відповіддю не є обов'язковою. Усі посібники, які входять до складу навчально-методичного комплекту, можна придбати у видавництві «Генеза», шоп Генеза крапка ю а, телефон надається, або у автора. Нагадую вам, що скачати фрагмент підручника можна за нижче наведеним посиланням. Хочу подякувати вам за увагу. До побачення. Пишіть на e-mail ister шістдесят дев'ять собака gmail крапка ком.
Отже, ви проглянули презентацію, ми повертаємося, скажімо так, <laughs> до прямого ефіру. Починають поступати перші питання, і я на них почну відповідати. Перше питання від Тетяни Гайдар звучить так. Шановний Олександре, скажіть, будь ласка, підручник для російськомовних шкіл буде підготовлений? Знак питання. Шановна Тетяна, хочу вам сказати, що ми плануємо, звичайно, переклад підручника, він на українській мові поки що планується переклад підручника. Для того, щоб його здійснити, нам потрібні <laughs> ваше замовлення. Тобто зараз з другого по двадцяте йдуть замовлення, і в замовленні ви можете писати, якщо ви вчитель, ваша школа може писати, на якій мові вам підручник потрібний. Чи українська, чи російська. Деякі школи на інших мовах навчаться. Звичайно, якщо будуть замовлення для російськомовних шкіл, ми переведемо фахове наповнення видавництва «Генеза», наповнене дуже хорошими спеціалістами, ми безумовно переведемо на російську мову. Питання від Олени. Чи зможе учень самостійно працювати з підручником? Безумовно, перша, мабуть, одна з перших задач, яку автор і видавництво ставили перед собою, полягає в тому, щоб учень міг самостійно розібратися у теоретичній частині матеріалу, якщо він, наприклад, пропустив школу з поважних причин. Це перша задача, і оскільки підручник вже вісім років є в школах України, більшість вчителів і батьків мені писали про те, ну, що учень може самостійно розібратися з тим матеріалом, який запропонований. Дякую вам за питання.
Будь ласка, які ще є питання? Ну, справа в тому, що деякі питання поступали на e-mail або мій, або видавництва «Генеза». Добре, доброго дня, пише Наталя Миколаївна Загородня. На початку ви сказали, що підручник видано державним коштом, чи є у вас детальна інформація? Я хочу сказати, що те питання, яке задає Наталя Миколаївна, воно найчастіше звучить і в листах до видавництва «Генеза», і в листах до мене як до автора. Тому я спробую більш-менш детально на нього відповісти, але повної інформації ще ні в кого немає. Я думаю, що поки що невідомо навіть вищим керівникам держави, як це остаточно буде виглядати. В суботу на одному з каналів Павло Броніславович Полянський, заступник міністра, сказав про те, що не більше двадцяти відсотків зможуть забезпечити підручниками. Тобто мова йде про тих учнів, які соціально незахищені. Це діти-сиріти, це діти, у яких батьки позбавлені батьківських прав, це діти-інваліди і це діти з малозабезпечених сімей. Я хочу закликати всіх вчителів обов'язково з другого по двадцяте подати замовлення на підручники, тому що якщо ви їх не подасте, то ваші діти навіть малозабезпечені не, не отримають їх. Тому е, е, насправді е, поки що остаточно невідомо. Що забезпечить держава, то забезпечить. Інше ми будемо намагатися з видавництвом «Генеза» зробити максимально комфортні умови для вчителів, якщо підручники треба буде придбати батькам самостійно за власний кошт. Ми зараз думаємо про те, як забезпечити вчителя підручником безкоштовно, ті, які замовлять, тих вчителів, які замовлять підручники видавництва «Генеза». Думаємо, як забезпечити доставку. Я думаю, що або буде за поштою, нова пошта, або вам будуть привозити представники видавництва «Генеза». Тому прямого поки що, чи детальної інформації, як просить Наталя Миколаївна, ну, на сьогоднішній день немає. Ми сподіваємося, що, можливо, вона з'явиться протягом, ну, найближчого часу. Я, от мені Генеза пише, що Генеза в основному отримала такі питання, як вже було задано пані Наталі. Дайте слово Генезі. Зараз я переключу і дам слово видавництво «Генеза». От я спробую їх підключити технічно. Пані Оксана, ви можете вже казати, я вас підключив.
Так. Так, так, дякую. Дякую. Я хочу сказати з приводу підручників для шкіл.
Підручників
Звичайно, якщо школи замовлять підручники, саме генезівські підручники, то ті вчителі, які будуть працювати за цими підручники, отримають такі підручники в якості подарунків. Мається на увазі на вчителів. Це питання ми вже обговорювали і ми готові надати підручники вчителям в якості подарунків. І ще з приводу замовлень взагалі. Наскільки нам відомо, зараз дуже низька активність вчителів на репозитарії. Тобто вони не зареєструвалися і не замовляють підручники. Зрозуміло, що якщо підручників буде замовлено дуже мало, я маю на увазі не тільки видавництво «Генеза», то навряд чи, навряд чи вони будуть взагалі друкуватися. Тобто незамовлення підручників, не вибір їхній, може загрожувати тим, що навіть малозабезпечені діти не будуть забезпечені підручники. Таким чином, бажано було б, звичайно, щоб вчителі виявили активність. І я хочу звернутися до всіх вчителів, щоб вони були активними, заходили на репозитарій і робили замовлення. Звичайно, я хочу порадити наші підручники, оскільки дійсно в них вкладено душу, ми довго над ними працювали, намагалися зробити їх цікавими як вчителю, так дітям і батькам. Тому закликаю вас вибирати і приглядатися до підручника видавництва «Генеза» за авторством Олександра Семеновича Істера. Якщо є якісь ще питання... Ага, я бачу. Е, е, я не бачила, я чесно скажу, е, пані Тетяно, я не бачила, як виглядає форма для шкіл,
Я бачив, я бачив. Я зараз роз...
е, яку мають заповнити. Тоді зараз Олександр Семенович, будь ласка. Будь ласка, поясніть.
Значить, пані, для пані, для пані Тетяни Гайдар я хочу сказати наступне. Вона задає питання, підручники треба замовляти тільки для пільгових категорій чи на весь клас? Це дуже просто. У наказі міністерства є так звана форма номер три. Ця форма номер три є у заучів і у директорів шкіл, безумовно.
Тому під, в цій формі номер три ви вказуєте кількість учнів на сьогоднішній день третіх класів для майбутнього четвертого і шостих класів для майбутнього сьомого. Ви вказуєте кількість всіх учнів, абсолютно. Тому що сьогодні оці пільгові категорії, серед цих пільгових категорій є такі, які, ну, має бути розроблено, яким чином дитина попадає в пільгову категорію е, з низьким доходом родини, розумієте? Тобто, якщо інвалід, наприклад, ну це зрозуміло, як дитина визначається, а якщо дитина із малозабезпеченої сім'ї, має бути чітка регламентація, що це таке. Тому замовляється, безумовно, на всіх дітей, які сьогодні кількість учнів у шостих класах. На всіх дітей. Зараз я знову-таки спробую дати слово видавництву «Генеза». Як модератор, я їх намагаюся підключити.
Дякую, Олександр Семенович. Що я хочу сказати? Я думаю, що замовляти треба обов'язково на всіх дітей, оскільки таким чином видавництво буде бачити тираж. І тому, якщо видавництво буде бачити тираж, буде видно вартість цього підручника. Ви ж розумієте, що якщо тридцять підручників в Україну і видавництво, то вартість такого підручника буде висока. Тому видавництво мають бачити
Дуже шумно, я вас... Проблеми... Так, я був вимушений відключити Генезу, оскільки там проблеми зі зв'язком. Хочу ще раз наголосити, що ви замовляєте на весь клас, скільки у вас є учнів. Наш вебінар підходить потихеньку до завершення. Хочу попросити тих, тих колег, які особливо в крупних містах працюють, у вас є знайомі, можливо, які працюють в інших школах. Перекажіть їм, будь ласка, щоб вони замовляли підручники. На превеликий жаль, вчителі зараз, ну, пасивно відносяться дуже багато вчителів. Хочу сказати, що зараз ми закінчимо запис семінару з алгебри, пройде дві-три хвилинки, і ми перейдемо на такий самий е, семінар для, е, по геометрії. Просить Генеза знову слово, але в нас вже не дуже та є час, час. Я підключаю Генезу. Ага, вони відключилися.
трошки Проблеми, проблеми з мікрофоном були. Я хочу сказати, що обов'язково треба вказувати всіх учнів, тому що чим більший тираж, тим дешевший підручник, а чим дешевший підручник, тим більше їх може замовити те саме Міністерство освіти за кошти держбюджету. Ну і тим, хто вимушений буде купувати за власний кошт, відповідно, він також обійдеться дешевше.
Обійдеться дешевше.
Тому треба мати, мати повну інформацію про кількість учнів.
Інформацію про кількість учнів.
Я дуже дякую вам за увагу.
Я дуже дякую вам за увагу.
Чекаємо, чекаю вас на наступному, на наступному вебінарі через пару хвилин.
Чекаю вас на наступному вебінарі.
Все-таки у нас ще одне питання від Тетяни Гайдар, яка пише: питання стоїть про батьківські кошти, щоб не звинувачували вчителів в організації закупівель. Безумовно, пані Тетяна, ви абсолютно праві. Значить, треба батьківським комітетам дати телефон видавництва «Генеза», і в залежності від того, який населений пункт у вас, видавництво «Генеза» відповідно порекомендує регіональних представників, і з ними будуть спілкуватися виключно батьки. Питання ставиться абсолютно правильно. Я вам хочу також подякувати за увагу. Зараз ми закінчуємо запис семінару з геом... з алгебри, перепрошую, і через буквально хвилинку переходимо до запису семінару з геометрії. Дякую вам всім за увагу.